Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні вирішила приготувати салатик, який останнім часом дуже часто зустрічався на теренах інтернету. Рекомендую, спробуйте! Перш за все нарізаємо одну-дві цибулинки, в залежності від розміру, півкільцями. У мене буде біла та синя. Цибулю потрібно буде замаринувати. Для цього до цибулі додаємо дві чайні ложки цукру, чайну ложку солі та дві столові ложки оцету. Заливаємо все окропом. Ретельно перемішуємо, залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Нарізаємо філе оселедця ось такими шматочками. Перекладаємо в салатник. Відварений буряк нарізаємо товстою соломкою. Туди ж. Підкидаємо на дуршлаг горошок. Тепер трішки зелені кропу, у мене заморожений. Відкидаємо цибулю на дуршлаг і додаємо до всіх інгредієнтів. Поливаємо олією. По рецепту ще йде гірчиця в зернах, на даний час у мене її не було. Додаємо сіль і перець за смаком. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!